Я вітаю, і у нас акція 7 днів, або, як я називаю, промгрупа. А знижки літа до 50% знижки з 21 по 27 включно серпня. Дякую за коментарі та дуже вдячний вам за ваші вподобайки. Дякую за вашу підтримку. Набір подарункової машинки Hot Wheels 5 штук в упаковці 399 гривень. Іграшка дитяча м'яконабивна зі знижкою 245 гривень. Міні-модель 75 гривень. Транспорт в асортименті. Знижка більше ніж 30%. Іграшка дитяча лялька русалка 60 гривень. Набір іграшковий, дві штуки машинки в наборі 70 гривень. Іграшка, що зростає, овочі за ціною 40 гривень. Зошит для малювання з ароматом, тобто ви потрете сторінку і аромат одразу з'явиться у вас на руках. Банан або ж полуниця, розмір А4 за ціною 60 гривень. Подушка надувна зі знижкою 40% 50 гривень. Матрац для плавання надувний за ціною 100 гривень, знижка 40%. Зверніть увагу, кому ще потрібні літні аксесуари. Олія ефірна завжди в магазині АТБ 10 мл за ціною 40 гривень. Бомбочки для ванни із сюрпризом для малечі. Мабуть, це хто не любить купатись. 48 гривень. Я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. Крем-фарба стійка фітолінія 40 гривень зараз в ціні. Окуляри для плавання 40 гривень. Є ще за 129, також з хорошою зараз знижкою. Це, мабуть, і для дітей, і для дорослих. Знижки від 40, від 30%. Плівка для обклеювання поверхонь, розмір 10 метрів. Кольори, я гадаю, що будуть в асортименті. Подивимось вже завтра в АТБ. Наглядно 199 гривень зі знижкою. Набір губок 2 штуки за ціною 30 гривень. Точила для ножів та ножиць. Також його роздивимось краще вже в магазині АТБ. 70 гривень. Ароматичне саше за штуку 30 гривень, аромати в асортименті. Набір кліпс для рушників в наборі 5 штук за ціною 30 гривень. Відро на 10 літрів складне із ручкою з знижкою 30% 139 гривень акційна ціна.
Матрац надувний, розмір 1,85 м на 76, 399. А розмір 1,90 м на 1,37 м 649 гривень. Та розмір 2 на 1,80 м 899 гривень. А знижки від 20% зараз на надувні матраси в магазині АТБ. Ключниця настінна 149 гривень. Підставка під гаряче, розмір 45 на 30 прямокутної форми 36 гривень. Дошка кухонна гнучка, розмір 34 на 24 за ціною 63 гривні, кольори в асортименті. Також зі знижкою 30% круги для плавання. Так, пончик, діаметр 107 см 189 гривень. Для плавання шина 90 см 90 гривень. І для плавання круг 119 см за ціною 199. Килимок для ванної кімнати розмір 40 на 60, кольори в асортименті, а за ціною 149 гривень. А вішалка-сушарка для шкарпеток 20 прищіпок, знижка 40% 78 гривень. LED-лампа настінна гнучка USB зі знижкою 199. Іграшка для тварин, тобто для найменших, за ціною 65 гривень. Щітка гребінець для котів для розчесування 85 гривень. А миша комп'ютерна бездротова, акумуляторна 125 гривень, зараз зі знижкою. Набір кольорового паперу розмір А4 63 гривні. Клей ПВА 110 мл за ціною 20 гривень. Набір ручок масляних в наборі 2 штуки за ціною 20 гривень. Ківш емальований на 1,5 літри з малюнком 199. Контейнер скляний із пластиковою кришкою на 640 мл за ціною 119 гривень. Чашка скляна на 425 мл 100 гривень. Органайзер для дрібничок розмір 25 на 26 169 гривень. Ніж кухонний 21 см за ціною 90 гривень. І дякую, хто підписався щойно на канал. Дякую вам за вашу підтримку. Комплект обкладинок для підручників 10-11 класи, 8 штук 73 гривні. Папка для зошитів 60 гривень.
Набір мотиваційні стікери. Це, я гадаю, для вчителів перших навчальних класів. За ціною 22 гривні. Сковорідка алюмінієва зі скляною кришкою, діаметр 24 см, 399 гривень. Акційна ціна. Набір пластикових ємностей з кришками від найбільшого до найменшого, тобто три штучки в наборі 129 гривень. Перепрошую за гучний звук. Подушка 249 гривень, розмір 50 на 70. А рушник 100% бавовна, розмір 30 на 50, 53 гривні. Рушник підкладка мікрофібра, розмір 39 на 50, 56 гривень. Капці кімнатні, гостьові 60 гривень, кольори в асортименті. Тример 2 в одному для чоловіків з насадками 229 гривень. Клей пістолет 3 стрижня в наборі зі знижкою 80 гривень. Органайзер пластиковий для приправ, розмір 22 на 14, 46 гривень. Тарілка склокерамічна глибока люмінарк, діаметр 20 см, 45 гривень. Тарілка обідня 25 см діаметру, 46 гривень. Ланчбокси пластикові на 750 та на 850 мл за ціною 46 гривень. Шкарпетки чоловічі, жіночі за ціною 33 гривні. Шкарпетки дитячі 26 гривень. А жіноча білизна, кольори в асортименті, розміри також в наявності, 65 гривень. Це були знижки з 21 по 27 серпня в АТБ. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео. До зустрічі.